Кірочка, скажи, будь ласка, який в тебе сьогодні настрій?
Сумний.
А чому він в тебе сумний?
Бо дощ іде.
Так, дощик на вулиці. А подивись, будь ласка, перед тобою лежать кольорові аркуші. Вибери колір, з яким тебе асоціюється твій настрій. Який це колір? Сірий, да?
Сірий.
Сірий, так. А давай ми спробуємо твій настрій, Кірочка, зробити веселішим, яскравішим, щоб ти не була сумна, а була радісна. Для цього нам будуть потрібні такі матеріали: фарба, водичка, пензлик, клей ПВА та сіль. Ми зараз намалюємо те, що може покращити твій настрій. Що ми з тобою намалюємо? Що?
Сонечко.
Сонечко тобі зараз покращить настрій, так?
Да.
Добре, будемо малювати сонечко. Для цього беремо клей ПВА і малюємо клеєм по аркуші паперу сонце. Малюємо нашому сонечку промінці. Тепер беремо сіль і гарненько присипаємо сіллю наш малюнок, наше сонце. Так, посипаємо, посипаємо наше сонечко. По всьому сонечку і по промінцях.
Добре.
Так, тепер гарненько двома ручками притискуємо сіль до нашого малюночка.
По всьому малюночку прижимай долоньками, Кіра, долоньками, ось так. Ось так, по всьому малюночку. Просто прижимай долоньками. Далі ми струшуємо зайву сіль з нашого аркуша і отримуємо ось таке сонечко із солі. Даємо нашому сонечку трошечки підсохнути і будемо його розмальовувати, розфарбовувати в різні кольори. Ну що, починаємо фарбувати. Ось такий настрій у вигляді яскравого різнокольорового сонечка вийшов у Кіри. Кіра, чи сподобалось тобі сьогоднішнє заняття?
Да.
А малювати тобі сподобалось?
Угу.
А скажи, будь ласка, чи твій настрій змінився?
Да.
А яким він став?
Веселим.
Дякую тобі за роботу. До нових зустрічей! Бажаємо вам завжди мати гарний настрій.